Адміністрація президента США Дональда Трампа запровадить з 1 лютого, тобто від сьогодні, значні митні тарифи для Канади, для Мексики і Китаю. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, тарифи на канадські і мексиканські товари становитимуть 25%, а на китайські – 10%. Їх у США запроваджують за незаконний фентаніл, який вони видобували та дозволили розповсюджувати у нашій країні, який вбив десятки мільйонів американців, наголосила речниця. Водночас Керолайн Левіт відмовилася розголошувати додаткову інформацію, чи поширюватимуться мита на всі товари і чи застосовуватимуть їх щодо імпорту нафти. Канада підготувала негайну відповідь на випадок, якщо президент США Трамп введе 25% мита. Про це заявив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Він не озвучив деталі та, за його словами, реакція буде цілеспрямована, рішуча та водночас розумна. Він також запевнив, що заходи діятимуть доти, доки ці мита не буде знято. Нові тарифи можуть спричинити значне зростання цін на імпортні товари, такі як алюміній та пиломатеріали з Канади, фрукти, овочі, пиво та електроніку з Мексики, а також автомобілі з обох країн. Про таке попереджають економісти. Керівник відділу державної політики Канадської торгової палати Меттью Холмс вважає, що тарифи Трампа обкладуть податками саму ж Америку, починаючи з вищих витрат на заправках, у продуктових магазинах та на онлайн-касах. Тарифи каскадом проникають в економіку і, врешті-решт, завдають шкоди споживачам та бізнесу по обидва боки кордону. Також президентка Мексики Клаудія Шейнбаум наголосила, що тарифи Трампа коштуватимуть 400 тисяч робочих місць у Сполучених Штатах Америки і призведуть до зростання цін для американських споживачів. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, поясніть нам, будь ласка, дії Дональда Трампа по відношенню до Канади. В першу чергу, так, от дуже цікаво, коли Трюдо каже про те, що відповідь може бути в разі, якщо Штати наважаться на запровадження 25% мит, тоді відповідь Канади буде розумною і ще там якийсь епітет він. Ну, тобто відповідь буде в будь-якому випадку. Чи є протиотрутне у цих країн проти Сполучених Штатів Америки? І чи взагалі це нормальна ситуація, передбачувана, чи несподіванкою це стало, наприклад, для вас, як для людини, яка професійно займається політикою?
Нічого несподіваного, все робити, він робить. Взагалі слід завжди дивитися, що говорить Трамп, тому що у нас чомусь його називають популіст.
Трошечки у нас.
Чуєте мене?
Так, от зараз чути.
Чуєте?
Угу. Зараз у нас його називають популістом.
Він
Далі продовжуйте.
вважається одним з найефективніших президентів Сполучених Штатів Америки, який виконує більшість своїх обіцянок. Це було передбачувано, він всіх попереджав. Там претензії, бо у них претензії до сусідніх країн, що вони забагато продають до Сполучених Штатів Америки. Те, що там з Мексики лякають, що там піднімуться ціни, ну то таке, воно підніметься ціни на короткостроковий період, а потім виробництво буде перенесені в Сполучені Штати Америки і ціни вгамуються. І тепер американці будуть експортувати ці продукти і товари, які експортують, наприклад, мексиканці. От, і тому тут нічого дивного немає, те, що він робить. Трамп хоче реіндустріалізувати Сполучені Штати Америки, бо через втрату промисловості американці втрачають статус наддержави, і тому вони будуть максимально робити, щоб промисловість поверталася в Сполучені Штати Америки. Стосовно Мексики і Канади ще один момент. Це претензії, які висуваються Китаю, в першу чергу, бо вони там будують багато підприємств, які експортують свою продукцію якраз до Сполучених Штатів Америки. Окрема претензія до Мексики, те, що вона нічого не робить для боротьби з фентанілом, якими завалюються Сполучені Штати Америки, удають, що начебто це не їх проблема і так далі. Це дуже такий штучний наркотик, який викликає велике звикання, робиться з китайських прекурсорів. Так що тепер Трамп буде тиснути на Мексику і вибивати у них додаткові і знижки на все, що йому потрібно. Скаже, що ми не скасуємо мита, поки ви не вирішите питання з наркотиками, тому що Мексика удає, що начебто це не її проблема, і не контролює, наприклад, <coughs> частину кордону зі Сполученими Штатами Америки, там наркокартелі будуть бити. Тому це було передбачувано, і він робить те, що вважає за потрібним.
А чи час напружуватись, наприклад, країнам Європейського Союзу? Які тарифи, які санкції можуть бути застосовані щодо них?
Теж, да, звичайно. Звичайно, до них теж є претензії, що вони забагато експортують до Сполучених Штатів Америки. Претензії, що мало витрачають на оборону, в тому числі. Там перелік великий в дійсності, тому, звичайно, що європейцям теж слід напружуватись.
І розуміти, що солодкі, і пояснювати народу, в першу чергу елітам, що солодкі часи закінчились, що треба скорочувати ті витрати, які є не профільними, так, там соціальні виплати, наприклад, біженцям і мігрантам, а займатися, оздоровлювати свою економіку, припинити займатися цією маячнею у вигляді зеленої енергетики. Німеччині відновити свою атомні електростанції роботи, тому що у них теж руйнується економіка через те, що вони займалися всім чим завгодно, крім економіки і так далі. Тому, звичайно, що тиск буде по всьому напрямку. Ну, я думаю, що на європейські товари десь на 10% теж будуть запроваджуватися мита. Або Трамп буде сказати так, або ви збільшуєте витрати на оборону, як я сказав, або ми запровадимо проти вас мита, і тоді гроші знайдуться на оборону. Так що отак от.
Пане Тарасе, зараз не про тарифи, про співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, а саме про Україну, Америку. І чим ми можемо в першу чергу бути от саме зараз на даному історичному відтінку бути цікавими? Адже не говорю про те, що там величезна кількість допомоги, яка там поставлена в режим там призупинення 90 днів аудити, військова допомога зараз там під великим питанням теж незрозуміло насправді, чи вона продовжується, чи її призупинено, можливо, ви якусь інформацію володієте. Але все ж таки хотілося би, аби Україна звучала не тільки в контексті того, що ця країна, в якій там триває війна, яку треба там перевірити кожну копійку, але й таку, яку буде Сполучені Штати розглядати як партнера, бізнес-партнера в першу чергу.
Ну, давайте так. Те, що Трамп, скоріш за все, не буде фінансувати дефіцит українського бюджету і програму не пов'язану з військом, це було і так було очевидно. Вони теж відкрито говорили, що вони не збираються це фінансувати. Будуть проводити оцей аудит допомоги. Звичайно, що будуть скорочувати ті програми, які вони самими, які борються. Тобто ЛГБТ порядок денний, вважайте, що все закритий, давати гранти на це не будуть. Зелена енергетика теж вже всі гуляють за свої. Якісь там програми пов'язані з зоозахистами.
Гендером, з гендерною рівністю теж ми забуваємо про все це.
Це забудьте, да, забудьте. Це вже, якщо хочеш боротися, це ти робиш сам за свої гроші, тому що вони ліквідують увесь цей порядок денний. Ви бачите, там закони забороняють трансгендерам бути, наприклад, іти в команди дівчачі чи жіночі, що було дозволено попередньою адміністрацією.
Статі є тільки дві, а все інше вони вважають, що не підтверджені ніякими науковими об'єктивними факторами і так далі. Що стосується інших витрат, ну, я думаю, що промислове обладнання вони будуть постачати згідно з цією програмою, тому що це енергетично, тому що вони все рівно тут заробляють гроші. Тому, знаєте, у нас часто навколо цього гвалт такий великий навколо цієї допомоги. Я не вважаю, що вона корисна. Це, знаєте, як це роздача пайків у нас на цих перед виборами. Тобі дають 1000 гривень, а потім забирають 1 мільйон. Там різними способами ці гроші повертаються, так що я тут не робив великої трагедії з того, що відбувається. Більше в країні було, ну, треба дивитися, що у нас є в країні достатньо ресурсів, щоб це покривати. А стосовно всім цікавим, лупашити по території Росії, знищувати її нафтогазову інфраструктуру. Ось чим більше ці СБУшні дрони будуть мочити нафтоперекачувальні станції, оце галочка нам буде стояти. І окремо подяка від пацанів з Техасу, тому що це нафта, а вони не хочуть бачити російську нафту на ринку. Чим сильніше ми будемо довбати по території Російської Федерації, демонструвати силу, тим швидше нам і більше будуть допомагати. І тому що крутих пацанів, які вміють себе поставити на районі, завжди підтримують. Ось зараз я вам читаю, американці збираються зменшувати свій контингент в Європі до 20 тисяч. А виникає закономірне питання, а хто на господарстві залишається, хто буде безпекою займатися?
Українці підуть.
Окрім української армії немає альтернативи. І це вже є розуміння Європи, є розуміння в американців. Тому Трамп буде дотискати це питання, щоб європейці більше платили за оборону. Ну, 5% це, звичайно, він трохи загнув, це дуже багато в дійсності. В мирний час 5% це, ну, пригничує економічне зростання, тому що все ж таки військові витрати не є продуктивними. Ну, мовно кажучи, коли ти виробляєш танк, ти ж не можеш його одразу ж там продати, припустимо. Так, він таким вважається такими витратами, які безпосередньо не окуповуються. Але 3% цілком можливо він на цьому етапі дотисне, може навіть і 4. Зараз 4% витрачає Польща, наприклад, і країни Балтії. Тому ми повинні бути ще цікавими ВПК, тому що Україна може виробляти сучасні дрони з сучасними рішеннями значно дешевшими, ніж у всьому світі. Для цього уряд повинен забезпечити секретність підприємств ВПК на території України, дозволити експорт для того, щоб обмінюватись продукцією, в тому числі з американцями, забезпечити страхування військових ризиків, коли прилетіла ракета, компенсувалася одразу ж з бюджету держави, і багато чого іншого. І тоді, коли ти станеш частиною американського ВПК, то, звичайно, що буде велика вигода, тому що рішення, які є в українців, Технології, які вже у нас виробляються, вони, ну, на рівні американських корпорацій, навіть вище, тому що у нас значно дешевше, Україні є досвід, і Україна буде інвестувати далі гроші. Тому знову таки ракети, ракети, ще раз ракети, довбати по території Російської Федерації. Я вас запевняю, що Україна ще може додовбати Росію до такого стану, що вона взагалі може піти по асадівському сценарію, і ми ще здивуємося, як вони швидко вміють бігати з території України.
Так. Нічому вже в цьому світі дивуватися не треба. До всього треба бути готовими, пане Тарасе. Дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.